Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті перша доба протистояння збройному російському вторгненню. І поки не виходив Тімкаст, Збройні сили України зробили ну просто неймовірне. Усього за тиждень нашим захисникам вдалося відвоювати майже усю Харківську область у швидкому контрнаступі. До речі, до лав Збройних сил України ще на початку повномасштабного російського наступу доєднався співак Коля Сєрга. І нещодавно він у своєму інстаграм опублікував відео, на якому разом зі своїми побратимами, співаками, виступав перед українськими бійцями. Там вони заспівали гімн нашої держави. Відео це ви точно бачили у соціальних мережах. Так от, виявилося, що саме так гімном України співаки завжди закінчують зустрічі з воїнами. І хлопці вважають цей момент дуже потужним і сакральним. Та не тільки на фронті Україна перемагає. Українку Дар'ю Трегубову нагородили на Венеційському кінофестивалі. Її відзначили за безперечний талант і чутливість, яку вона вкладала в кожну свою роль. Про це зірка розповіла у своєму інстаграм. Отримуючи нагороду, Дар'я Трегубова згадала про війну в Україні та хоробрих українських жінок, які докладають зусилля задля того, щоб змінювати країну та світ на краще.
In Ukraine, we love cinema. It's our passion. And we believe that cinema can change the world. And I'm glad to be here with you as a small part of the Ukrainian cinema, while my country, Ukraine, is fighting and changing the world.
Ми в Україні любимо кіно, це наша пристрасть, і ми віримо, що кіно може змінювати світ. Я пишаюся бути сьогодні з вами як частинка українського кінематографу в той час, як моя Україна змінює світ.
Today we celebrate women, and I would like to say just a few words about our Ukrainian women at war.
Сьогоднішнє свято присвячене жінкам, тож я б хотіла сказати кілька слів про наших жінок на війні.
They are strong, they are unbreakable.
Вони сильні і незламні, вони народжують дітей і рятують тварин, плетуть камуфляжні сітки та збирають гроші на амуніцію по всьому світі.
They give birth to children, they rescue dogs, they make camouflage nets and they raise a lot of money for ammunition all over the world.
Вони борються і вони гинуть. І це дуже важко, але вони переможуть.
They fight and uh, they die.
Ми всі знаємо, що Україна переможе, і ми разом відсвяткуємо цю перемогу.
And this is the most difficult part, but they will win.
Я хочу присвятити цю нагороду усім українським жінкам і моїй донечці Поліні, яка теж є Woman in the Cinema, маленькою жінкою у кіно.
And we all know that Ukraine will win, and we will celebrate it all together.
Я мрію, щоб вона дивилася тільки хороші фільми і більше ніколи не бачила війну.
So I would like to dedicate my award uh, to all the Ukrainian women and to my daughter Polina, who is also a woman in But the small one yet.
Віва Італія! Слава Україні!
And I hope that I dream that she will watch only good movies and never see the war again. Viva l'Italia! Слава Україні!
Потужною зброєю проти ворогів співачка Маша Данілова вважає українську мову, а тому випустила новий україномовний трек під назвою «Навіщо?». Та окрім музики, молода співачка займається ще й волонтерством. Зокрема, вона долучилася до благодійного проєкту I Help Ukraine, що створений для підтримки діток, які потребують допомоги.
Навіщо сльози нам сивої матері, ночі втомлені, очі заплакані. Я буду сильною, вірною, вільною. Я чекаю на тебе скрізь біль мою. Повертайся додому живим, молю. Ти за волю стоїш з Україною. Все минеться, я тебе обійму і так жадно за руку триматиму. І знову дивитись в очі твої. Тримай за долонь, я в твоєму полоні. Герою мій, повертайся живим. Так боляче в скроні, бо ти там у вогні. Я молюсь Богу за перемогу, щоб повернувся до матері син. Я просто чекаю і уявляю, як ти обіймеш мене, як колись.
Щойно ми заслухали новий трек Маші Данілової, нагадаю, називається він «Навіщо?». А тепер пропоную згадати про ще одну співачку, яка після повернення в Україну теж долучилася до волонтерського руху. Настя Каменських. Вона ж ен кей, вона ж дружина Потапа. Так от, Настя Каменських закликає допомогти волонтерам добровольчого будівельного батальйону «Добробат». У кінці відео заклику на своїй сторінці в Інстаграм Настя додала реквізити та кю ар-код для всіх, хто бажає підтримати «Добробат» і таким чином внести свій вклад у відбудову нашої країни.
Я не знаю, хто це сказав, е, таку фразу, але мені здається, це може стати певною, скажімо, нашою такою, да, от, єдності наша сила.
Е, Символом.
Коли ми єдині, все.
Єдності наша сила. Все правильно. Звичайно, я б хотіла вам заспівати декілька пісень. Сподіваюся, що це вас дуже підтримує і дасть вам а, багато сил для того, щоб продовжувати таку неймовірну, таку круту справу, як допомагати відновлювати домівки. Дякую вам велике. Боже, величезне вам дякую. Ви молодці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Я дуже вам вдячна, дуже вдячна. Ви такі молодці. Дякую вам велике.
І ще одна доволі чудова новина. «Голос країни дванадцять» повертається на екрани. Прем'єра відбудеться вже у жовтні. Як зазначають продюсери, дванадцятий сезон вокального шоу не лише підтримуватиме моральний дух нації, а й буде допомагати зе ес у.
Голос країни повертається, щоб підтримати кожного українця у важкі часи і показати таланти, яких ви не почули через війну. Їхні голоси надихають нас жити і боротися.
Наша зброя – це наша музика.
Дивись найкращий вокальний проект один плюс один за ініціативи та підтримки народного тренера Андрія Мацоли.
Я хочу, щоб було майбутнє творчості.
Голос країни. Прем'єра з другого жовтня щонеділі.
Ось такі новини маємо на сьогодні. Віримо у Збройні Сили України і далі спостерігаємо за роботою зірок у тилу наших захисників. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.